Вітаю! З вами Ольга Євланова і проєкт «Ми Є». Сьогодні скарбничка міжтравматичного зростання, підсумки і надія на відновлення в наш з вами час. Коли я готувалась до сьогоднішньої розмови, я думала про те, що за цей рік нашого з вами такого монологу і деякого спілкування в телеграм-каналі «Ми Є», то я прийшла до висновку додати до знайомої, я впевнена, вам фрази «Життя – це біль». І завжди я говорила, страждання – це вибір, це не моя цитата. В той же момент додалось слово «Життя – це любов і біль», а страждання – це вибір, коли ми боїмося з вами втратити нашу любов. І навчитись жити і любити в наш час – це виклик, коли ми не підписувались на те, що ми переживаємо, на те терпіння, яке в нас викликає, я за собою спостерігаю, бунтівництво і виснаження там, де я не знаходжу надії. І коли ми визнаємо, що надія – це щось таке, що від нас не залежить, але в той же час в кожному дні ми робимо те, що ми можемо, і тоді з'являється відчуття впливу на цю реальність, продовження нашого життя в будь-яких умовах і наповненість його. І сьогодні я би поставила декілька акцентів, на які ми будемо пропонувати вам спиратись далі і продовжувати чекати і підтримувати наших захисників і захисниць для того, щоб існувала наша країна, існували наші мрії, в яких, я впевнена, ви помічаєте, ми розвиваємось навіть зараз, навіть під час війни. Перший акцент – це життя на автопілоті чи усвідомленість. Таке знайоме слово. І чим воно відрізняється зараз від того, що ми зазвичай чуємо? Будь усвідомленим, помічай тут і зараз. Так, ми помічаємо тут і зараз. Ми помічаємо те, як болить, як чекаєш тих дві галочки, як намагаєшся себе не накручувати, а переключити на щось. Це вже я усвідомлюю, що не корисно не звертати увагу на те, що мені болить, в той же час не корисно а, повністю включитись в те, на що я не можу впливати. Для того, щоб замість оцього неусвідомленого залипання в некорисній тривозі, некорисному очікуванню і відкладанню свого життя, Я пропоную вам згадати ту абревіатуру, про яку ми точно говорили за цих дванадцять місяців в проєкті «Ми є тут» на каналі YouTube Love. Почути себе, listen, так? Прислухатись до себе, помітити і відкритись собі щиро в тому, що я зараз переживаю. Оце open. Далі нормалізувати, бо якщо я щось переживаю, це нормальна реакція на ненормальні обставини. Так само і у вас, і у кожної людини, з якою ми зустрічаємось, особливо у тих, кого ми любимо. І те, як ми реагуємо, ми маємо право на будь-яку бурхливу реакцію, на бунтівництво, на злість, на втому, на смуток, на відчуття втрати, навіть коли її начебто реальної немає. І коли ми визнаємо, що так може бути, ти можеш це відчувати, тоді далі давати підтримку. І саме підтримку таку, як, ну, яка дасть можливість з повагою поставитись і до себе, і якщо це про іншу людину, і до іншої людини. І оця дія, вона не направлена на те, щоб забрати будь-який біль. Вона про любов як дію, коли я тебе приймаю таким, такою. І завжди любов починається з самого себе. Якщо я себе таку, яка бунтує проти того, що я відчуваю, в яких я умовах залишаюсь на самоті, коли чоловік на ротації. Якщо я не буду визнавати своє право бунтувати, своє відчуття діри всередині, свою самотність і тугу від того, як я живу за двох, то як я можу себе підтримати і любити в цей момент? А для того, щоб мені це все переживати, мені потрібно прийняти, що я можу це переживати. І любов як дія, вона про співчуття, про брати себе маленького чи маленьку в своїх думках, в своїй уяві і казати собі добрі слова, і визнавати: Олюшка, це нормально, що ти проти того, щоб так жити. Давай я тобі зараз зроблю смачну каву. Чи я готую собі салат, і я знаю, що це корисно, і начебто це не така вже смачна дуже їжа, якщо це просто зелень з буряком, але в той же час я знаю, що це моя система піклування, коли моя внутрішня така відповідальна частина за те, щоб я була в порядку і мені було більш-менш нормально, вона каже: фух, Оля умнічка, бо поїла сьогодні вітамінів. І оця підтримка як дія, вона не про те, щоб перестала бути туга, чи ця діра кудись ділась, а про те, що може я це зроблю сама, а може я прийду до когось і почую добрі слова, попрошу про ці слова. І любов, вона не може бути старанням чи терпінням, вона про зв'язок, зв'язок з собою і співчуття, і підтримкою, зв'язок емоційний з іншою людиною. І коли, наприклад, іде розмова з чоловіком, він знаходиться там, де я можу тільки здогадуватись, то це також може лунати як слова підтримки. Я маю право це переживати, але це мої переживання, за які ти не несеш відповідальності. Бо у тебе зараз, як у кожного захисника і захисниці, задача вижити, мати сили на боротьбу і захист нашої країни і на те, щоб відновлювати свої сили і підтримувати своє здоров'я. Як ти зможеш? Я сама впораюсь, але якщо ти не будеш знати, що я переживаю, то ми не можемо підтримувати так наш зв'язок, який дає можливість начебто все одно продовжувати жити це життя разом, навіть не будучи поруч. Це для мене було відкриття за ці роки, і а, я вдячна, що у мого чоловіка вийшло це почути по-своєму, як вийшло. В той же час ми можемо навіть не казати нашим коханим, ті, тим, хто нас захищає, оці слова. Ми можемо навіть їх тримати у себе в голові і е, питати, як ти зараз і що ти можеш від мене почути, чи є у тебе сили на це, чи нема. Бо якщо ми цього не робимо, ми забуваємо, що ми в двох різних трошечки світах і станах перебуваємо. Навіть якщо ви в Україні і під обстрілами, ми все одно маємо якийсь комфорт, маємо гарячу воду, світло часто в нас є, в нас є а, зв'язок, мобільний зв'язок, там цього немає, і ті умови, в яких кожного дня людину намагаються а, забрати у неї життя, то іде мобілізація, іде ведуча симпатична нервова система, яка не налаштована на відтінки, на емоції, там чорно-біле мислення для того, щоб вижити і швидко приймати рішення. В той же час це не говорить, що нас не люблять, але а, направленість на те, щоб відчути цю любов, дати відповідь, якщо ми будемо її розширювати і розхитувати, це не корисно, тому що це буде заважати швидко приймати рішення і виживати тут і зараз, там, де наші захисники і захисниці вимушені жити, але для того, щоб саме ми з вами також змогли жити. І з величезною вдячністю за те, що вони поставили своє життя, свій комфорт, своє здоров'я, я скажу м'яко, на паузу, ми можемо поважати їх неможливість відповісти добрим, теплим словом. І давати собі цю підтримку, можна про це казати, можна ні, там, де ми можемо. На що ще спиратись? Це я говорила про любов. Після любові нам потрібен ще один орієнтир, і я на нього спираюсь доволі давно. І, мабуть, ви чули легенду про те, що у царя Соломона була обручка, на якій були важливі слова. І коли в нього питали, а що вас підтримує в часи катастроф і горя, він казав, що я завжди дивлюсь на обручку, бо на неї написано «все проходить». Але коли я переживаю щось добре і радісне, для того, щоб цінити цей момент, я знімаю обручку, і всередині написано, і це теж пройде. І одна й та сама фраза про час, вона дає можливість, як нам переживати, переживати болючі травматичні події і темні часи, так і мати надію на те, що обов'язково будуть світлі, будуть добрі, будуть дивовижні в нашому житті якісь пригоди і зустрічі. Але саме головне, що нам потрібно робити, це продовжувати жити. Попри все, життя – це найцінніше, що має кожен з нас. В той же час, коли мене накриває жах від того, що я можу втратити кохану людину, то мене підтримує, що я знаю, що він також хоче жити. І для нього важливо, щоб я була в порядку і щоб я була жива.
В той же момент я знаю, що ми не володіємо тими, кого ми кохаємо. Нічиє життя нікому не належить. І єдине, що належить нам, і що ми можемо за що брати повністю, ну не повністю, по-своєму, як можемо, відповідальність, це те, що ми робимо зі своїм життям, і довіряти іншим, що вони такі, також роблять те, що вони можуть, і приймають такі рішення, на які вони зараз здібні. І коли ми боїмося втратити кохання, пам'ятаєте, життя – це любов і біль, а страждання – це вибір. І буває, ми забуваємо про те, що коли ми намагаємось уникнути болю, то ми е, переживаємо ще більше страждання і можемо не помічати любові в своєму житті. Якщо ми відмовляємось кохати, щось робити, де ми ризикуємо і не знаємо точної відповіді, ми можемо боятися входити в стосунки чи давати якусь надію, бо боїмося втратити. То задайте собі таке питання. Що я отримаю, якщо я це зроблю? А що я втрачу? А що я отримаю, якщо я це не зроблю і не наважусь на це? А що я втрачу? І тоді можуть бути такі відповіді, які дають опору для того, щоб коли проходить десять років, наприклад, то ми повертаємо свій погляд на минуле і думаємо, добре, що я, коли ми повертаємо голову назад і дивимося на своє майбутнє, то ми думаємо, як добре, що я наважилась на те, щоб відкритись, щоб бути щирою, пішла, зробила. І коли ми боїмося втратити свою любов, то ми можемо себе е, обмежувати. І навіть коли говоримо про життя, деякий ризик, життя без ризику не буває. Воно не, не може бути повністю безпечним. В той же час, коли ми не звертаємо увагу на реальну небезпеку, це також не корисно, тому що тоді в нас не може бути навіть майбутнього, бо ми можемо втратити життя. І це також важливо ризикувати, але думати про те, що я втрачаю, а що я отримаю завдяки цьому своєму кроку назустріч, можливо, своїй мрії, довірі до іншої людини. І коли я хвилююсь за те, як ти там, я пишу не просто «як ти там», <laughs> а я пишу Я себе накручую, це нормально, я з цим справлюсь. Я тобі пишу, як ти там, щоб ти знав, що ти можеш мені написати хоч плюсик, хоч що ти можеш, щоб знати, що е, ти для мене важливий. І якщо я це не зроблю, намагаючись потурбуватись про нього і не турбувати його, вибачте за тавтологію, я в цей момент можу не додати нам реального життя в наших стосунках. Але це про любов. Любов, вона про щирість, а не перекладання відповідальності за те, як я себе почуваю, на тебе. Кожен має право на свої почуття, але несе відповідальність сам. В той же момент ми приходимо за підтримкою. Я тебе люблю, ти для мене важливий. Скажи, що можеш. Ти є? Я для тебе є, бо я себе трошки накручую. І ще дві опори, які я виділила. Третя опора – це помилки. Нас так виховували, що казали, ти дуже часто, не у багатьох, у когось так було, у когось по-іншому, що помилка – це погано. Ти повинен заздалегідь, заздалегідь знати рішення правильне, корисне і щоб було все добре. Але це нереально, так неможливо. Помилка – це не катастрофа, це частина досвіду. Не помиляється той, хто не живе, хто не діє, хто не приймає рішень, той, хто не ризикує, той, хто не любить, той, хто не довіряє собі не ідеальному. Немає жодної людини, яка а, не, яка все знає, яка все прекрасно робить. Знаєте, в свій час мені допомогла фраза «Запам'ятай, Бог є, але це не ти». І тоді для мене це було якось незрозуміло. Це ж моя відповідальність, що я не так зробила. Так, але це не говорить, що це катастрофа. Ми, коли щось стається, не можемо картати себе за те, що це сталося. Ми повинні вчитися на, на основі того, що сталося. Важливо не те, що сталося, а як ми з цим досвідом далі продовжуємо жити. Чи ми робимо висновки добрі і розумні, чи стаємо ми більш досвідченими, не ідеальними людьми, які розвиваються завдяки тому, що об'єднують ці висновки, роблять якусь систему або формують таку спільноту, в якій можна прийти і відчути себе нормальною. Наприклад, цей проєкт «Ми є», він з'явився завдяки тому, що ми в Києві організували групу підтримки для дружин і коханих наших захисників і за підтримкою Української асоціації когнітивно-поведінкових терапевтів запустили проєкт офлайн-зустрічей. І ця група, вона продовжує жити, і в цьому році ми знову запускаємо завдяки підтримки У А К П Т, ми творимо спільноту там, де можна прийти зі своїм болем, який складно довірити тим, хто не має такого досвіду, але потім, коли ми його обіймаємо і даємо можливість собі відчути, я в порядку, я така нормальна, то далі ті, хто отримав цю підтримку, вони можуть довіряти цей досвід більш впевнено, сміливо і мудро, по-доброму до іншої нашої спільноти, бо всій Україні потрібно вчитись жити з повагою до нашого військового досвіду, де люди вкладають життя, здоров'я і родини підтримують все те, що дає нам можливість з вами зараз зростати, набирати сил, мудрості, спираючись на попередній досвід нашої країни, ставати впевнено розвинутою країною, яка поважає життя людей і кожного з нас. Четвертий пункт, на який я пропоную нам з вами спертися, це шляху назад немає. Кожен раз, коли я чую фразу «треба було тоді», наприклад, там, в дев'яносто першому році то-то і то-то, це не корисна фраза. Треба було тоді, коли ми розмовляли, це не корисна фраза. І коли ми намагаємося критикувати себе за те, що ми щось колись не зробили чи не сказали, що вже пройшло, то ми забираємо сили у себе і не стаємо мудрими і добрими людьми, які дають собі право бути неідеальними. Я пропоную нам заміняти цю фразу на «чому мене це вчить?». Чому я навчилась, навчився завдяки цьому досвіду? Як я хочу, коли я знаю, що так буває, подалі, і що мені може допомогти в майбутньому спиратись на цей досвід, як приклад. Коли я була підлітком, десь в десять років не стало моєї любимої бабусі, і дідусь приходив до нас обідати, поспілкуватись, йому було самому сумно. А я була підлітком, і в один день, ви можете уявити, це дуже давно було, <laughs> майже сорок років тому, я не відкрила йому двері, бо я дуже поспішала на зустріч з подружками. Я навіть не пам'ятаю, куди я поспішала, що мені потрібно було робити, тому що спілкуватися з дідусем потрібно було, ну, якийсь час. А мені вже ось-ось виходить. І коли дідуся не стало, то мені досі болить, що я тоді не відкрила йому двері. Я бачила його в вічко в дверях, але не відкрила. Я його дуже люблю досі. Як я й впевнена, і він мені, мене любив. І оцей біль, він дає мені дуже швидко опору в тому, коли або телефонує хтось із друзів, із рідних, або хтось приходить. Я знаю, що за цю усвідомлену цінність того, що наступного разу може не бути, я заплатила оцією, оцим досвідом, який в мене досі болить, що я як нормальний підліток, який не ідеальний, щось придумав, зробив, і а раптом, ну, я впевнена, що дідусь навіть і не знав, що я вдома, але мені болить. І знаючи про те, що ми втрачаємо один одного, я беру слухавку, я відкриваю двері, я хоча б слово скажу, як ти там, я зараз, можливо, зайнята, або я перетелефоную, я перетелефоную. І ми не живемо ідеальне життя, ми не ідеальні люди. Ми отримуємо досвід, за який, я, якщо ми не нашкодили комусь і не забрали у нього життя, не, не, не порушили головних орієнтирів людськості, то цей досвід, на якому ми робимо висновки. І у нас є можливість ставати мудрими, добрими, дорослими людьми, які несуть відповідальність за свою неідеальність щиро, вчасно і менше втрат тоді, коли ми знаємо, що я, я правда, не ідеальний, вибач, я тут заплуталась, не взяла слухавку, я була налякана. Вибач, я є, як ти там? Ну, і це дає можливість нам вчитись жити на зв'язку з собою, на доброму такому зв'язку, дає оцей love, почути себе, listen, відкритись собі, нормалізувати, бо ми всі не ідеальні, і якось проявитись, бо любов – це дія. Але дія без поваги до іншого, тоді це любов до предмету. А ми з вами живі люди, і тому нам потрібна повага, нам потрібно питати, ти можеш зараз говорити, ти можеш мене почути, тобі нормально, якщо я тобі зараз це розкажу, що ти хочеш, що ти можеш мені сказати. Якщо не можеш, ти маєш на це право. Це складно. Але це життєва закономірність, яка дає можливість нам втримати оцю мобілізацію, де потрібно вижити. І це наше життя, де ми можемо навіть в якийсь момент відчувати, ой, як добре жити. А там цього трошки менше, і ми з вами більш розслаблені, а ті, хто мобілізовані, вони чорно-білі. Тому нам потрібно завжди говорити про те, що ми на білій стороні. І зі своєю веселкою приходити тоді, коли нас можуть запросити в гості. Я дуже бажаю нам продовжувати зростати, і я хочу додати нам сил тим, що якщо ми знаємо, що ми живі, це вже цінність. А далі продовжувати любити, орієнтуватись в тому, що навколо всі люди не ідеальні, у кожного в різний момент що щось може своє заболіти, то оце співчуття дасть нам можливість поступово об'єднуватись і будувати таку країну, в якій будемо хотіти жити не тільки ми, а й ті люди, які вміють працювати, розвиватись і поважати життя. Нехай в нас виходить. Якщо ви в Києві, приходьте до нас в офлайн-групу, пишіть коментарі, коментарі під цим відео, доєднуйтесь до нашого каналу «Ми Є», там залишаються практики, матеріали, якими ми ділились весь цей рік і будемо продовжувати ще місяць. І ми будемо раді, якщо наша спільність буде відчуватись як повага до всіх, хто вкладає своє життя, сили і підтримує нашу країну для того, щоб ми були частиною цивілізованого світу і у нас була надія. До зв'язку.